І будемо це обговорювати журналістом газети «День» Валентином Торбою. Вітаю вас, пане Валентине.
Вітаю.
Ну от е, щойно дивилися ми включення, фактично декілька хвилин тому, точніше, колишнього командира батальйону «Aidar» Володимира Лихоліто е, взяв під варту на два місяці Печерський суд столиці. Зараз він перебуває у суді, активісти продовжують блокування. От щойно дивилися, стежили за включенням нашої Катерини Супрун. Ну, власне, от просто зараз транслюємо наживо те, що відбувається в суді, але хотілося б почути вашу думку. Власне, як далі буде розвиватися ситуація, ну і ось все це до чого? Адже звинувачення доволі серйозні в розбої, викраденні осіб і так далі.
Ви знаєте, в чому проблема тут полягає? В подвійних стандартах. Розумієте, не було б цих такого ажіотажу навколо подібних процесів, якби не було однобокості. Ну, ми ж всі знаємо, що у нас по Києву гуляють не просто прибічники сепаратистів, а саме організатори цього, цього руху, фактично резиденти Кремля. Їх ніхто не саджає, до них немає ніяких питань. Більш того, нещодавно взагалі з Олександра Сергійовича Єфремова звинувачення були зняті. Та й звинувачення йому з самого початку були...
І не тільки з Єфремова, до речі.
І не тільки, звичайно, а і звинувачення йому були із самого початку такі висунуті, які було достатньо легко спростувати. Тобто за те, що людина, наприклад, на металобрухт Луганщину фактично попилила, цього, це питання до нього немає. А ось якісь заклики, яких легко спростувати, це було. Да? Тобто, е, і ось людину випускають, до, люд, до людини немає ніяких питань. А з іншого боку, в той період часу, коли е, влітку чотирнадцятого року, ну ми ж всі, у нас же ж прийнято говорити, принаймні президент так говорить, про те, що у нас не було армії, так? А ось хтось брав і воював, розумієте?
Добробати. Добровольчі батальйони, так, це...
І тут дуже багато складнощів, і нам би треба акуратно дуже до цього питання підходити, щоб не дути на, не лити воду на млин ворога. Тут треба дуже акуратно. Але враховуючи такі подвійні стандарти, без таких от ексцесів і пікетів, таке іншого, бачите, не відбувається.
Ну, дивіться, сам айдарівець вважає, що кримінальну справу проти нього замовив екс-комбат, а нині народний депутат Сергій а, Мельничук.
Мельничук?
Так.
<clears throat> Ну, це внутрішнє питання, знаєте, це от, от чому б це...
А може бути така версія?
А?
А може бути така версія?
Звичайно, може бути. Ну, принаймні, до Мельничука самого багато питань. І взагалі дуже багато питань, і в тому числі до добробатів. Але їх треба, повторюсь, досить і суспільство, і журналісти, і медіа, і політики мають акуратно відноситись. Але враховуючи те, що у нас Ну, от дивіться, як можна, як влада може говорити про мародерство, е, якщо у нас в той же час влітку чотирнадцятого року під час Іловайського котла, виявляється, були панамні, панамські історії, да? Це, це не мародерство, ні?
Ну, це, це, це знову ж таки маніпулювання цією історією.
М? Ну, ні, ну, звичайно, ну, маніпулювання, але тим не менше.
З одного боку, президент так передавав у сліпий траст, він про це сказав.
Ну, е,
І, і для цього, ну, власне, організовувалося це. Це можна і так розглядати, і, і з цього кута.
ну, так от давайте, так і тут давайте ми будемо, може, так якось трактувати, да? Давайте тоді всі питання піднімати і трактувати двояко. Тобто, такі подвійні стандарти, вони і призводять до дуже небезпечних наслідків, коли суспільство починає хвилюватись, і, а нам це зовсім не потрібно Україні.
Угу.
Нам потрібна консолідація, гуртування, нам треба е- дуже об'єктивно відноситись до тих чи інших речей. Я повторюю, я не хочу зараз відбілювати конкретних людей. Тим більше, коли я їх не знаю, і я конкретну ситуацію, о, ну, я, я не маю документів справи і таке інше. Але явище таке існує, і ми знаємо, що були дуже і багато гріхів е, і у добробатів, так само, як і лицарських поведінки було у добробатів. І об'єктивно це дуже е, нагальне було явище, добровольчі батальйони і волонтерські, і волонтери.
От дивіться, просто що ще на цій справі зараз, ну, чимало піариться і Семенченко, і Соболєв, і Мосійчук, і Лозовий, е, і не тільки.
Е, і вони
І готові, по-перше, взяти на поруки, а по-друге, ну, ось бачимо зараз Семена Семенченка, так, до речі, щодо Іловайського котла там теж писали чимало інформації щодо самого Семена Семенченка, де він перебував в той...
І не лише про нього, і питання, повторюю, є до добробатів, є питання до тих комбатів, які знаходяться в Верховній Раді. Не будемо, знову ж таки, когось огульно звинувачувати, таке чи інше, але я вибачаюсь, у нас фактично, чому люди, які йшли воювати, опинились в кріслах Верховної Ради і голосують за зміни до Конституції під час війни, нівелюючи п'ятдесят сьому статтю, тобто факт війни.
Ну, не всі опинилися в кріслах депутатських, хтось, бачите, хтось у суді опинився, а хтось у депутатських кріслах, а хтось навіть по, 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 по два боки.
Не всі, але я ж кажу, от, да, хтось в суді опинився, да,
Хтось зараз сидить так зачинений, а хтось з народних депутатів, представників доброва, добробатів зараз ходить також по залі суду.
а хтось подавав боки, да.
Ну, це, це, це абсолютно, по-моєму, зараз нормальна історія для України.
Ну, ми, коли використовуємо термін піариться, да, ну, можна сказати, ми зараз теж сидимо з вами і спілкуємось на цю тему, і є слухачі, і ми піаримося, да, в лапках. Е, хоча просто обговорюємо цю нагальну проблему. Я вважаю це нормальним явищем, коли депутати проявляють свою позицію, да? Але з іншого боку, повторююсь, цього б не було, і цього піару б не було, якби у нас була нормальна судова система, якби у нас була влада, доносила чіткі імперативи, а не говорила в квітні чотирнадцятого року про те, що з терористами не може бути ніяких перемовин. А потім, коли людина стала президентом, оголосила десять днів перемир'я, в той час, коли фактично і були перші спроби створити військовий окупаційний анклав окупантом. У нас по Луганську їздять, їздять танки вже, а у нас перемир'я.
Угу.
Тобто це не двоякий підхід, це не питання до конкретних посадових осіб.
Ну тут, дивіться, ну тут ви ж погоджуєтеся, що це спірне питання. З одного боку, <clears throat> Порошенку треба було вирішувати терміново питання. От ви ж самі про це говорили, що ми там погоджуємось, що влітку чотирнадцятого року фактично не було боєздатної армії.
Я, а я так не погоджуся, я кажу про, о, артикулюю слова самого Порошенка. Виявилося, що у нас е, добровольці взагалі-то у нас перші пішли з березня місяця, з чотирнадцятого року, коли тільки почалася анексія Криму. У нас дійсно була проблема з тим, що армія руйнувалась протягом багатьох років. Причому руйнувалася цілеспрямовано.
Так, агентурою Кремля.
І, да, і агресія Путіна, знаєте, вона мала б взагалі-то взяти. Путін взагалі думав, що він зараз тут пройдеться, як по вільному полю. А виявилось, що у нас якраз існує народ. От ми думали, що він, і є така тенденція говорити серед певних і журналістів, і громадських діячів про те, що бачите, це ж народ такий дурний, і він обирає таких поганих президентів і таку владу. А виявилось, що у нас народ якраз існує. Бачите, із народу з'явились і добровольці, і волонтери, і є люди, яких ми дійсно маємо конкретні, звинувачувати в конкретних речах, а є кого, може, треба і захистити. Адже, знаєте, не все так було однозначно в той час. Дуже не все. І я як луганчанин це можу сказати, який до другого вересня чотирнадцятого року перебував в самому середині Луганська. І я вам скажу, ну, ну там було дуже, була дуже складна ситуація, яку треба було вирішувати терміново.
Угу.
Е, але ну, відчувалась певна кволість саме з центру. Так, це ж питання, яке треба поста- теж поставити. Я два роки вже ставлю це питання, тільки відповіді чомусь не чую.
Ну, от бачимо, що зараз кореспонденти якраз спілкуються з паном Лихолітом.
Угу.
Почуємо також свіжі включення, і почуємо також від наших кореспондентів. І просто зараз стежимо за цією справою наживо. Ну, дивіться, ви кажете, що хто, хтось піариться на цьому, що ми так само можемо піаритись на...
<laughs> Ну, не можемо, а просто так, якщо так говорити, то от ми...
Я просто хочу, якщо так говорити, от Власне, ну, вас точно не як не прихильника зради, хотів би запитати, так ви все ж таки вважаєте, що зараз цілеспрямовано а, забороняють або діють проти а, тих, хто був представником добробатів, чи як розцінювати?
Тенденція така спостерігається дуже давно, і я вам скажу, тут потрібно так само розуміти, що час е, цієї махновщини, він теж має, мав бути припинений.
Ну, абсолютно, тому що некеровані добробати, вони можуть бути як героями, так і не зовсім героями.
Е, абсолютно. І, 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 не, і більш того, ними можуть якраз маніпулювати ті ж самі агенти. Да?
Я просто нагадаю приклад полку Азов нинішнього, який до, до цього був також тим самим добробатом Азов, так і зараз входить до структури ем ве ес.
Угу. І не, і не тільки. І, і я вам скажу тільки ще один такий момент. Тут так само подвійні стандарти. Ось ми на цьому тижні о, дізнались про трагедію, загинув відомий співак, да, в складі правого сектору.
Так, так.
<clears throat> Йому, його фактично після смерті легалізували, дали йому звання, там, дали нагороду президент, вже посмертно вручив. А з іншого боку, там загинув ще один хлопець так само із добровольчого батальйону, нелегалізований і таке інше. І тут питання, як...
Ну, бачите, оперний співак просто Василь Сліпак, про якого ви зараз говорите, і, можливо, просто те, що ім'я відоме, і резонансна абсолютно загибель. Ну, загибель не може бути нерезонансною, але
Так от, звичайно, звичайно, це зрозуміло. Але питання до влади, звідки така подвійні стандарти.
бачимо, бачимо просто зараз активістів, про яких ми з вами говорили, ось за вікном показують наші оператор, наш оператор показує, що так дійсно перебувають під стінами Печерського районного суду і так дійсно досі блокують.
Нам скажуть, що... Угу. Да, я вам скажу, що як влада пояснює ці речі, те, що самі добро, деякі добробати, деякі добровольці самі настільки махновці-анархісти, що не хочуть підпорядковуватись. А у мене інформація інша, що з тим самим правим сектором ж велись вже, ну, абсолютно були певні на дев'яносто відсотків погоджені речі щодо їхнього входження до а, лав Збройних сил, абсолютно їх легалізації.
Ну, той самий Aidar,
А потім на певному етапі якісь е, некомпетентні люди з, з, з офіційних посад в, у військових структурах взяли і зруйнували цей момент, тому що у всіх амбіції, і там амбіції, і там амбіції. У нас же ж гетьмани. І там гетьмани серед добровольчих батальйонів, і так і серед влади, да.
ну, як відомий вислів, де два українці, там три гетьмани.
Да, і, тобто тут там, де має бути чітка артикуляція, там, де має бути чітка спільна злагоджена позиція, усвідомлюючи, що у нас взагалі-то спільний ворог.
Чомусь не відбулося по, по всім цим питанням консолідації.
Тобто ви зараз, ви зараз говорите про те, що ну, всередині теж у нас величезні проблеми і зв'язані скоріше з політичними якимись аспектами, а не з військовими.
Абсолютно, абсолютно. І це розповсюджується на все.
А, а окрім, дивіться, а окрім правого сектора просто зараз з ким ще такі проблеми? Суто політичні? І про тих, хто увійшов до лав Збройних сил, до структури Збройних сил.
Ну, там же ж, ну, знаєте,
Той самий Aidar, якщо ми говоримо.
у мене взагалі питання, наприклад, щодо простих, простих людей. Наприклад, ми багато чуємо про там нещасних там цих дівчат, яких,
Хочу звернути зараз увагу так на полі вікно, що щось, якась штовханина почалася mm-hmm. на вулиці. Зараз бачимо, що так, зараз суперечки тривають, от беруть коментарі кореспонденти. Будемо, звісно ж таки, зв'язуватися з Катериною Супрун, щоб дізнатися більше. Зараз стежимо наживо за тим, що відбувається. А, ну, власне, як, як, якісь суперечки і невеличка штовханина розпочалася. Ну, гладко точно не буде сьогодні все.
ну, звичайно, цього б не хотілося б. Це не, це неправильно, але така ситуація, вона з'являється тоді, коли, повторюю, немає чіткої артикуляції від самого центру.
Угу.
І коли е, у нас можна пояснити любі злочини на мільярдні суми, в тому числі і щодо так званої контрабанди, в тому числі і щодо торгівлі вугіллям. Ну, у нас дуже багато о, моментів, коли е, от, вугілля з окупованого Донбасу нам продається, як наче воно з, з іншої планети при, його доставили.
Антрацитове вугілля ви маєте на увазі?
Так, е, ну, ми маємо усвідомлювати.
Ну, з Південно-Африканської Республіки його можна привезти, або з Донбасу.
Або з Донбасу, да.
Це ж не секрет.
І так, на, на, там дуже багато схем на цьому, там є люди конкретні, яким цим займаються. І взагалі це дуже серйозна корупційна складова. Маніпуляція щодо блокади Донбасу, якої ніколи не було.
Просто протягом останнього року а, щодо сірих схем, контрабанди і так далі приписували, ну, фактично і Збройним силам, і там, колишнім добробатам, і не тільки.
Да.
І отут просто, і, і ви ж пам'ятаєте величезний скандал щодо дев'яносто другої бригади і щодо зведеної мобільної групи, яка там пересувалася якраз в сірій зоні, яка там з одного боку начебто і підконтрольна, а з іншого боку через річку можна було обстріляти.
Угу.
Тобто це таке прагнення зробити таку мутну водичку, щоб простіше було малювати схеми.
Війна – це взагалі така мутна, каламутна вода, що там, безумовно, будуть всілякі схеми.
Угу.
І <clears throat> це так, як блокпост.
А ви кажете, немає з центру. А як має бути тоді з центру? Ну а як тоді? От,
Чітка артикуляція. Ми, я повторюю, дивіться, це філософія нашої центральної влади.
яка саме так?
Говорити одне, думати друге, а, роб, а робити може ще й третє по, по ситуації.
Так всі політики роблять.
Е, е, ні.
Говорять одне, роблять інше.
Це коли в політиці між собою ви можете що, що хочете робити. Але коли мова йде про, йдеться про державні інтереси, і я вам вже приводив приклад, коли в квітні місяці людина, коли йде на президента, говорить одне, а потім приход тільки булаву підняв, робить вже одразу інше. І це торкається конкретного епізоду. А потім ми вияснили про панамські історії, і ще про багато чого іншого. Нам говорять про, маніпулюють тем, терміном воєнний стан. Е, кажуть, ви, ж, ви що, хотіли оголосити війну Росії? Уявіть собі, як перекручують. Хоча мова йдеться якраз про літо чотирнадцятого року, коли необхідно було вводити воєнний стан на обмеженій території.
Дивіться, є просто така теза, ну, щодо воєнного стану, я свіжу зовсім нещодавно почув, що, ну, якщо б був введений е, об'єктивно воєнний стан, то тоді б мали би ситуацію, як у Сирії, коли б російська авіація е, бомбила об'єкти.
Угу. <clears throat> Поясню. Насправді Путін тоді обламався на перших початках. Чому? Бо я, ми вже казали про те, що він думав іти як по полю, а там виявилось не так все просто, як здавалось на першому етапі агресії. В Донбас не розкачувався. Є такий термін «буремний Донбас», абсолютно несправедливий. Донбас був кволим. І він, повторюю, не розкачувався. Ну, роздали автомати серед асоціального елементу. Ну, все одно, ну, якісь були сутички. Все одно це не носило системний характер. Системність надавали там якраз російські спецслужби. І цьому треба було завадити. Кремль так само дивився, що йому владні віддати. Розумієте? Де та слабка ланка? І він, в принципі, взяв те, що йому дозволили взяти. Тоді, якби був введений воєнний стан, і перш за все, це е, мали б, перш, якщо ми говорили про антитерористичну операцію, то це перш за все спецслужби.
Угу.
У нас три тижні було захоплено ес бе у, ніхто його не чіпав.
Пане Валентине, наразі маю вам дякувати. Дуже така цікава і палка розмова у нас вийшла.